І знову всім привіт-привіт із лісу. Ми сьогодні ось так.
Мама, там палички ще не забрала?
Іду за паличками. Ось уже так в корзині, самі сироїжки, як бачите, маленькі такі, гарненькі всі. І така стоїща в мене сьогодні знахідка, яку хочеться зняти вам. Лисичка біла. Дивіться, яка. У нас це рідкість. Раніше в нас було їх багато. Зараз ліси повирізали, і лисичка майже вся пропала. Ні, ну тут, звісно, такі екземпляри. Ох, дивіться, яка вона класна на цілу руку. На цілу руку. Бачите? Ось вона. Ось біла лисичка. Так, це молоднячок. Гарненька така. Опа. Хочеться її акуратно зірвати. Ось так. У моїх грибників сьогодні є вже улов. Поскидаю їхнє відео вам. А у мене ось така купочка лисичок. Трішки покрутившись, знаходжу ще така прикрита листям. Погано видно, але... Ох, це ж екземпляри. Ну, це екземпляри. Яка вона вам? Яка? Ух! Ух, от так крепко сиділа. Гарно. О, ні в року, да? Ось такий ще такий букетик лисички. Дуже, як це сказати, лікувальний гриб, противоглисний, очищає печінку. Хочу поділитися ось такими красунями гарненькими. Сьогодні. Ох, ще є третя. Ще є третя. Які ось красуні, бачите? Ще ось є. Маленька. О, а тут під патиком яка краса. Квітки порозпускалися вже. Вже в нас суховато. Хотілося би дощику. Як таких красунь вам не показати. А які гарнющі. Порозпускалися тарілки. Ось ще одна є. О, там під деревом є ще.
О, да, дивіться, яка вона гарна. Ідеальна така. Ідеальна. На сьогодні перший білий грибочок. Покусаний, погрижений, але грибочок. Які в нас гарні дуби. Такий участок є невеличкий. Ну, що майже самі дуби. І ось знахідки маринушки. Маремух сіро-рожевий. Отакі вони. Отакі вони всі гарненькі. Ще ось тут одна є. Розкрилася вже така широченька. Будемо збирати. І знову у нас рубрика. Що це я знайшла? Я не знаю, що це таке. Біленька, юбочка є, але це не мариноха. Підказуйте, друзі, що це може бути. Тако зараз подивимося на пластинки. Цікаво знати. Ой, не фокусується. Покажу вам ще мариношок трошки гарненьких. Такі красуні. Такі красуні. Вон ще одна є. Відніється під дубом. Ой, а комарні скільки. Ого! Моцно так сидить. О, дивіться. Ох, яка вона красуня. Покажу вам цього красеня. Ух ти! О, Боже мій! Йой! Оце напівбілий. Клас! Оце грибочок.
Дивіться, якого друга зустріла в лісі. Ми вже виходимо. Будемо казати вам пока-пока. Він тільки що так біг, а вже почув мене і застиг. Думаю, що ж це так? Так, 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 так. А він біжить. Жук рогач. Всім пока-пока.